Добрий день, товариші. Дуже коротеньке відео про установку карбюратора від скутера, Китай скутера 150 куб на УД-25. А саме, електроклапан механічний, по цьому є багато відео. Одне, що хотів уточнити, що в цьому місці, що крутиться болт, гайка на 8, але така з шляпкою. Розумієте, як в бензопилах шину притискає, так якби має свою шайбочку. Одна тут гарно сідає на епоксидну смолу. І друге під'єднання вакуумного прискорювача. Ось тут у колектор, бо ж це є колектор. То ось ця гаєчка, це є ось цей штуцер гальмівного шлангу. Саме якщо обрізати оцю бляху і обрізати шланг, то якраз вона там має 4 чи 5 мм, що добре можна під'єднати.